Звернутися до начальника управління економіки, ресурсів та розвитку міста нас спонукали скарги пасажирів пенсійного віку, в даному випадку пільговиків, які незадоволені переповненим транспортом, що рухається у напрямку дачних масивів. Наталія Гаврилюк пояснила, держава компенсує перевезення на міських маршрутах, аби люди похилого віку мали змогу діставатися соціально важливих об'єктів, як то лікарня, магазин, пенсійний фонд, соцзахист тощо. А от що стосується перевезень на дачі, це вже регламентується домовленістю між головами садових товариств та автотранспортними підприємствами. Маршрут за номером 7 здійснює два маршрути пільгових перевезень вранці та ввечері.
Так склалося, що у нас селище Власівка знаходиться в межах єдиного адміністративного одиниці міста Світловодська, тому дійсно всі, хто користується пасажирським автотранспортом на сьомому маршруті, дійсно їм користуються і під'їжджає до садів там 2, 3 і так далі.
Тому, звичайно ж, і у час пік виникають певні незручності, пов'язані з перенаповнюваністю автобусів. Але ж, як відомо, до дачних масивів курсує потяг з трьома вагонами, яких достатньо для перевезень всіх бажаючих.
Тому, будь ласка, сідайте на будь-який автотранспорт до автостанції, який ходить, їде, рухається по вулиці Леніна, і можливо присаджуватися на потяг, який сьогодні працює, думаю, в нормальному режимі. Що стосується самих компенсацій за пільгове перевезення, то питання дуже складне, тому що держава сьогодні, на жаль, не компенсує в повному обсязі ці кошти, які повинна надати на компенсацію людей, які мають пільги Перевезенню на пасажирському автотранспорті. З цього приводу ми були вимушені обмежити пільгові перевезення по всім маршрутам, які працюють в нашому місті, в тому числі і по сьомому маршруту. На сьогодні це тільки два оборотних рейси, один вранці, а другий ввечері.
7 травня поточного року було прийнято рішення виконкому за результатами проведеного конкурсу на пільгові перевезення по сьомому маршруту, на який було подано лише одну заяву. І так як конкуренції ніхто не склав, а за умовами держстандарту умови транспортних засобів бажають бути кращими, тож надали згоду на обслуговування маршруту терміном на один рік замість 5. За цей час або ж з'явиться новий перевізник, або ж транспорт, який вже обслуговує маршрут, доведуть до відповідних стандартів, але на пільгові перевезення це не вплине. На сьогоднішній день, додала Наталія Гаврилюк, все, що влада змогла зробити, вона зробила для того, аби не зупинити взагалі перевезення пасажирів по місту. Сподіваємось, глядачам оптимізму додасть те, що за поданням депутатів Світловодської міської ради до Кабінету міністрів України стосовно розгляду питання переходу до адресних компенсацій на перевезення є певні зрушення.
Може, це трапиться і з 1 січня і 2015 року, а може 2016 року, що буде переведено все-таки на адресну компенсацію, тобто допомога до пенсії будуть люди отримувати. З розрахунку поки що такі проєктні пропозиції є, 8 перевезень на місяць. Тобто людина вже буде сама вирішувати, куди їй виїхати за ці кошти, які вона отримає до своєї соціальної допомоги.
А поки що у місті на всіх маршрутах є пільгові перевезення з чітким графіком руху, і водій кожного маршрутного таксі зобов'язаний надати два пільгові місця.
В нашому місті 16 та 17 травня на базі управління освіти Світловодської міської ради відбувся обласний семінар вчителів основ здоров'я та педагогів-тренерів районних міських методичних кабінетів, що впроваджують превентивні проекти. Програма заходу включала в себе виступи, презентації, майстер-класи, круглий стіл, а також і тренінги. Так, на тренінгу з учнями школи за номером 4 розглядали таку тему, як ризики та поведінка. Дітей ознайомили з різними видами ризику в життєвих ситуаціях, розглянули їх причини та наслідки. В свою чергу, учасники свідомо відповідали за власну поведінку в ситуаціях ризикованих пропозицій, зокрема, негатив від вживання наркотиків, алкоголю, тютюнопаління, ранніх статевих відносин. Заступник начальника міського управління освіти Ірина Добровольська зазначила про важливість подібних семінарів у школах нашого міста.
Метою цього семінару є вдосконалення майстерності вчителів основ здоров'я та тренерів, що впроваджують такі проекти. Цей семінар сьогодні проходить на базі наших двох закладів. Це навчально-виховний комплекс «Школа-гімназія» і Школа за номером 10. Ці школи стояли у витоків, коли тільки розпочиналися працювати над цими проблемами. Тому в наших вчителів є дуже багато напрацювань, з якими вони сьогодні поділяться з вчителями з усієї області. Вони покажуть свої проекти, свої наробки, тому що ця проблема зараз є дуже актуальною в Україні. Збереження життя і здоров'я наших дітей. Це боротьба зі СНІДом, боротьба з шкідливими звичками наших учнів.
Поспілкувались ми із завідуючою науково-методичної лабораторії основ здоров'я, безпеки життєдіяльності та охорони праці Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Тетяна Желізнова є і керівником даного семінару. З її слів, ми дізнались, що подібні заходи проводяться 4 рази на рік, а у школі проти СНІДу, саме таку назву має цей просвітницький проєкт, задіяно 247 навчальних закладів області.
Не всі відділи освіти запровадили даний проєкт, але управління освіти Світловодської міської ради знайшло можливість і в усіх закладах міста запровадили даний проєкт. Педагоги і тренери пройшли навчання і, відповідно, викладають, впроваджують даний проєкт в усіх школах 10-11 класів. Ну і я думаю, що результатом даного проєкту буде це зменшення, по-перше, обізнаність учнів про таку епідемію, як ВІЛ-СНІД, а по-друге, зменшення на зараження і, відповідно, їхня поінформованість, я думаю, передається не тільки від учня 10-11 класу до тих учнів, з якими вони спілкуються, з менших класів.
Також цього дня вчителі отримали додаткову літературу для подальшої роботи над проєктом «Захисти себе від ВІЛ».
Сьогодні ми на четверту гімназію привезли невеличкі подарунки і для ваших учнів, і для вашого закладу. А саме це зошити по основам здоров'я для учнів 5 класу, на всіх учнів, да, трошки пізніше, і комплект матеріалів по тому проєкту, який ви запроваджуєте.
Чудово це. Угу.
Раніше у нас був проєкт «Школа проти СНІДу», як ми вже казали, а тепер у нас новий проєкт «Захисти себе від ВІЛ».
Угу. Себе сам. Бажаю вам всього найкращого у впровадженні вашого предмету, тому що можна навчити, ще раз скажу, математиці, можна навчити мовам, можна навчити всьому, але найголовніший предмет у школі – це основи здоров'я, це безпека життєдіяльності, тому що найголовніше, дитина повинна бути живою, здоровою і радісною. А тоді вона всі наукові еверести підкорить.
Як добре, що наше місто, а якщо точніше освітянська галузь, не залишається осторонь актуальних проблем серед молодого покоління і прививають навички здорового способу життя. Матеріал підготували Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
16 травня в концертній залі міського палацу культури вшановували працівників культури та аматорів народного мистецтва, людей творчих професій, які невпинно і щодня несуть вахту по збереженню і розвитку національної культури. Дійсно, працівники міських культурницьких закладів своєю невтомною працею та відданістю обраній справі заслужили найбільших похвал та почестей, теплих та щирих слів подяки та визнання. Тож вітання під час міських урочистостей з нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва лунали і від виконавчої влади, і від управління культури і туризму міськвиконкому.
Сьогодні, переддень Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва, ми зібралися в цій святковій залі для того, щоб вшанувати людей, що присвятили себе благородній справі зберігати, розвивати і приумножувати безцінні духовні скарби українського народу, мистецькі надбання всього людства. Хочу наголосити, що сьогодні в галузі працюють всього 175 осіб. З них спеціалістів всього 122 чоловіки. Ця невеличка когорта безмірно талановитих людей проводить величезну роботу в організації дозвілля населення, розвитку народної творчості, художньої самодіяльності, музичного та естетичного виховання дітей та молоді, забезпечують вільний доступ до новітніх інформаційних технологій, пропагують краєзнавство, відроджують традиції і обряди українського народу. Завдяки професіоналізму працівників заклади культури міста Світловодська відповідають сучасним вимогам і користуються великим попитом на їх послуги серед населення нашого міста. Завдяки досвіду і сумлінній праці ми маємо високі результати на рівні міста, області, України за всіма напрямками культосвітньої діяльності. Я із великою радістю і задоволенням хочу запросити на цю сцену секретаря міської ради Климчук Зінаїду Миколаївну для слів привітання та
Шановні працівники культури, дозвольте від імені міського голови Юрія Миколайовича Котенка, депутатів міської ради та її виконавчого комітету щиро привітати вас із вашим професійним святом і водночас подякувати вам не за просто роботу, а роботу, яка прикрашає будь-яке свято. І без вас би свята були б буднями. Хтось із великих філософів сказав, як добре, що є світ мистецтва та прекрасного, без нього людство зійшло б з розуму.
Від того, що навколо нас оточує страшне, реальне буття. І це дійсно так. Тому що саме ви прикрашаєте життя наше. І попри всіх негараздів, які є в вашому побуті, у вашій дуже скромній заробітній платі, ви віддаєтеся повністю, щоб населення нашого міста дійсно відчуло себе на святі.
Особливі заслуги та здобутки працівників культури були також відзначені грамотами та подяками виконавчого комітету Світловодської міської ради та міського управління культури і туризму, які цього дня отримали колективи міського палацу культури, Світловодської дитячої музичної школи, дитячої школи мистецтв, художньої школи, міського краєзнавчого музею та бібліотечних закладів міста. Вручаючи їм заслужені нагороди, начальник управління культури і туризму міськвиконкому Надія Клокар висловила щиру вдячність за високе служіння мистецтву, невтомний творчий пошук, самовідданість та подвижництво. Останнім часом будь-яке свято в нашому місті відбувається за участю професійних колективів міських закладів культури. Цього дня невтомні служителі культури нарешті відпочивали. І гарним подарунком в цьому залі стала для них велика святкова концертна програма, підготована силами учнівського та педагогічного колективів Світловодської дитячої музичної школи та дитячої школи мистецтв. Подякою від присутніх за підготоване святкове дійство стали бурхливі оплески, які лунали і на адресу юних обдарувань. Тетяна Головачова та Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». У серпні минулого року засновник приватного підприємства ВКК Валентин Козярчук з метою обміну досвідом та ознайомлення з ефективними методами ведення свинарства в Америці відвідав фермерське господарство компанії «Оачер Хемрок», власником якої є відомий фахівець в галузі тваринництва доктор Майкл Леман. Світловодський бізнесмен мав унікальну можливість ознайомитися з ефективними методами ведення свинарства в Америці, отримав всю необхідну інформацію про фермерські господарства, відповіді на питання стосовно особливостей технологічних процесів, складу кормів, обладнання для утримання, які застосовуються на фермах в Америці. Саме під час цього візиту, спілкуючись з провідними американськими спеціалістами в галузі генетики та утримання свиней, Валентин Козярчук зрозумів і те, що потенціал продуктів життєдіяльності свиней не можна недооцінювати, адже рідкий гній – вигідна альтернатива дорогим добривам. Якщо говорити про Америку, там свинячий гній – надзвичайно популярне і затребуване органічне добриво. Більше того, фермери платять великі гроші свинарям за вивіз гною на поля. Так, американська ферма на 25 тисяч свиней на цьому за рік заробляє $1 мільйон. Звичайно ж, сучасна система гноєвидалення повинна відповідати наступним вимогам. Гній в якості добрива відразу використовувати не можна. Він має відлежатися та перетворитися в іншу субстанцію – перегній. Крім цього, для переробки органічних відходів потрібні об'ємні резервуари, так звані лагуни. Саме тут гній відстоюється і перетворюється в дуже корисне добриво, яке здатне підвищувати врожайність у багато разів.
Отримана природна речовина вноситься на поля за допомогою спеціальних автоцистерн. А культиватор для внесення добрив забезпечує оптимальне використання гною в якості добрива на незораних та зораних полях. Слід зазначити, що американцям цікаво передавати технологію в Україну, адже вони бачать тут потенціал і впевнені, що це допоможе українському тваринництву стати на ноги. До речі, статистика свідчить, що річні відходи свинокомплексу в Україні на 100 тисяч свиней вміщують 800 тонн азоту, 400 тонн калію, 350 тонн фосфору. В той же час сільськогосподарські підприємства витрачають великі суми на придбання мінеральних добрив. А ці симпатичні свинки навіть не підозрюють, що на рідній свинофермі у них сьогодні подвійна місія. Тварини не тільки вирішують продовольчу проблему нашого регіону, але й приносять іншу користь тим, хто вирощує овочі та фрукти. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».